Коли я перший раз прийшов на Україну, усі буйволі, е, буйволиця звати Юлка, і усі бики звати Боря. Ну, а ми, у нас були до сорок буйволі, so не може усі казати Юля і, і Боря. So ми подумали, і коли у нас класні волонтери, ми кажемо, добре, у тебе сьогодні родили буйволиця, маленький бичок, і ти можеш подумати про ім'я. So ми на класні волонтери даємо м, такий шанс подумати про своє ім'я. So пару ім'я досить ексо- екзотичні.
Na?
Карпатські буйволі нараз розуміється, хто добре робить на нім, хто друзі, хто майстарше. Ну є так, буває такий бик, котрий агресивний і опасно на люди. І цей буйвол тягне ем, вуз, як кун, і він дає ще молока, як корова, лише майжирний.
Genau, da müssen die jetzt hoch. Ah ja, genau. Jetzt massiv im Weg stehen.
На Україна не більше як двісті буйволів тепер.
Чайде, Павліко, куди йдеш? Hoppa! Hoppa, Павліко, хоп! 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 На! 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 Ну йди, бистро йди!
Наша громадська організація е, хоче зберегти такі буйволі, котрі легко доїться і ем, досить розумні все одно.
Чайде!
Останні годи допомагали люди відкривати такі буйволіці, буйволівні ферми.
Ab, hopp. Woo! Woo!
So, на цьому району сюди тепер вже побільшується популяція наша.
Woo!
Держати буйволі – це модно, це ем, арт. Ну, я подумаю, це взагалі мистецтво держати таке гербівор, як буйвол, ем, за що цей ландшафтний дизайн робить.
Yeah. Können wir zumachen?
Но ось пейзаж, коли пускаєш буйволі, похоже через десять-двадцять років, як англійський парк. Лишиться лише великий дуб, велике дерево, і кругом лише таке поле, як косини.
Там, де люди люблять віддихати, це самий гарний пейзаж. Там, де маленькі болота, ботох, ну, річка тече, велике красиве дерево, котре дає тінь, і траву, і квіти. Буйволи не їсть квіти. Лишаться квіти, а траву кругом їсть. У мене постійно много буйволів були. So, у мене були тридцять штук, далі я продав п'ятнадцять на Сумську область. Во. Потім були обратно много, і я дав десять на Одеса.
No, maybe I take buffalo. No йди.
Потім я ем, держав ще раз много, і я дав ще раз до, до, до заповідник на Одеса.
На. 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 Ну йди, на.
Я пробував рахувати, я подумав, у мене вже були до ста різні буйволі.
На. На. Ходь сюди, на.
На один момент, ну, були сорок, так?
На.
А більше на раз я ще не держав.
На. Опа, опа, оп. Hoppa, hoppa, hop.
Коли буйволиця з м'ясокомбінат, і вона досить травматизована, ну, треба три-чотири місяці до півгода. Кожен день мати час, гладати, кормити, і вона вже більш-менш буде вірити люди. А, а є такі буйволи, що нігде забувають і не люблять люди взагалі вже. Пробував жити тепер у Німеччині, мені не подобається. Там гроші май легко йде, лиш не є смислу лише за гроші жити. Май добре так. Я не можу лишати цей буйволі і цей гірський корова, доки я не знаю сто процентів і ситуація вже um, safe, so they, they are not in danger to get extinct. Є такі олігархи, котрі розуміються, у магазин не купиш правильно продукти. Там вайт хімії, вайт ем, дуже много антибіотик, вайт таке. І не, нещасливо тварини дають і свої продукти до магазину. Ну. So, е, купить такі багатні люди, котрі розуміються, треба мати свої домашні, натуральні, екологічні продукти.
Ну, буйвол держати, ну, треба мінімальні три години на день. Ну, покласти новий електропастух, вайт, ем, на ясли, кормити, чистити і все. Так, це не просто. Но одна буйволиця дає один кілограм моцарелла на день. А моцарелла стоїть, ну, мінімальні вісімсот гривень кілограм. So ви маєте, ви доїте два буйволиця, но треба максимальні три години роботи на день і маєте тисячу шістсот гривень. So так легко жити у природі і мати виход у карман. So люди, котрі йдуть назад, ну, типу downshifting, котрі люблять жити правильно і май, май легко. Ну, so у нас такі молоді люди у Бушті, ну, такі, що держать вже п'ятнадцять буйволів, і пару корова, і рос, він росте женьшень, і, і може так більш-менш спокійно жити. А тепер я е, з молока роблю гірський сир собі. Я роблю ще експерименти, ем, я роблю масло. Ми тепер много друзі, волонтери, ми робимо все собі і на друзі. Но є у мене пару друзів у Київ, е, so я, я їм дав ем, добрі продукти, і ми робимо бартер. Ну, один великий друг Саша Філіпович, він дав мені один книжка Lawrence from Arabia, і я йому е, даю сир.